На цьому три де-принтері волонтер Віктор друкує деталі для майбутнього перископа.
Одна головка десь друкується дві години сорок вісім хвилин. Потім ми їх зачищаємо, головки, потім клеїмо на них дзеркальця, вони сохнуть. І потім ми збираємо сам перископ. Потім труби ми красимо і все. Там три-чотири хвилини вони сохнуть, потім вставляється монокуляр і все. І, в принципі, перископ вже готовий.
тридцять таких перископів на день виготовляють у цьому центрі. Матеріали купують за гроші меценатів, каже волонтер.
Вони не важко виробляються, збираються швидко, переходники – це все, ми самі все друкуємося. Закупляємо тільки самі труби і монокуляр. Йде пластик спеціальний, ну, він може по кольору бути різний. Ми просто беремо зелений колір, щоб, щоб вже його не перефарбовувати.
Такі оптичні прилади військові використовують для огляду місцевості прямо з окопів, пояснює Віктор.
У нього тут шістнадцятикратний зум іде, приближення шістнадцятикратне, і вони так дивляться. Військовий може зберегти своє життя, як то кажуть, не виставляючи свою голову, і це, він може дивитися на определенну відстань.
Керівник волонтерського центру Андрій Каменський розповідає, з квітня дві тисячі двадцять другого року на передову передали понад три тисячі перископів.
Фактично, це вже еволюція перископів, бо розпочинали ми з того, що ми закуповували сантехнічні труби, сантехнічні коліна і з них виробляли а, перископи. І вже потім ми купили три де-принтери, а, філамент, ну, матеріал, зробили програмне забезпечення і почали вже виробляти, ну, фактично професійні е, перископи.
Наразі у волонтерському центрі працюють три три де-принтери для виготовлення перископів для військових. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.